Так, всім бажаю здоров'я. Значить, пробую переробити, виготовити засоби. Що мається на увазі? Вони роблять, е, тобто міняють пулю на шарики. От. Я от купив такі, таку дріб діаметром п'ять міліметрів. Купив кілограм, значить за кілограм я заплатив триста гривень. От тут їх доволі таки багато. От, я не буду показувати, як так не побачимо по відео. Далі купив термоусадку, також діаметром рівно п'ять міліметрів. От, п'ять міліметрів. От, потім взяв там якусь певну величину, я не знаю, десь ось таке я взяв. От, всіх напіхав сюди шариків. Потім е, за допомогою запальнички сплавив це все і порізав. От, вийшло в мене от, от такі заготовочки. По чотири шарика. Як було на, на каналах їхніх, вони по чотири шара робили. Я спробую ще зробити і п'ять шарів. От. Пару штучок. Чи вийдуть. Значить, розібрав я патрон, от, достав кулю, от, і вставив сюди вже чотири шарика. Отак, як воно виглядає. От, видно, я надіюсь. От, зашло два з половиною шарика зайшло е, в гільзу чітко, от, дуже плотненько. Тобто п'ять міліметрів плюс термоусадка зайшло ідеально. От ці сорок п'ять сотих, я так розумію, от вони доволі, ця термоусадка дала ці сорок п'ять сотих. Зайшло воно дуже воно прудке, тобі ж воно не гнеться. Я теж переживаю, як воно буде заходити в патронник. Но, судячи з жорсткості, воно доволі таки жорстке. От. Можливо, і все нормально буде. Ну, будемо пробувати. Значить, зробив кількість певну, щоб спробувати як одиночним, так і спробувати по два-три патрона вистрілювати чергою. От. Далі покажу все, як воно, як воно буде далі себе почувати, який буде розльот на метрів п'ятдесят, спробую зробити випробування. І далі вам покажу, як це все виглядає, як це робиться. Так, наступне відео, значить, все виготовили ми, е, зробили ми патрони, тобто повнімали пулі самі, порох тут є, і поставляли такі, значить, шарики з, в кембрики, посадочно, де чотири, чотири або п'ять кулік. От. Но вони буває, що заходять до кінця. Значить, юбочка виходить більша. От, оскільки ми виняли пулю, да, відповідно, мусили трошки розшитати цю юбку оцю. От. Поэтому, бачите, воно, воно трошки має шат. Відповідно, шарики буває, що заходять, либо виходять. Для цього необхідно трішки піджати, піджати ці юбочки. От. Легенько попіджимати, два шарика лишити. От. Два або три буду пробувати експериментувати. Поки пробуємо два. От, і трішки пожимати Юбочку. Чуть-чуть. Буде юбка деформована. От я зараз покажу. Вона трошки, блін, це переборщив трошки, но трішки воно деформується, звичайно. Рівно не вийде зробити по-любому. Чуть-чуть обжимаємо. От. Да, воно трішки деформується. Можливо, видно. Ну, чуть-чуть деформація йде. От. Но вони вже трошки шат є, але вони не заходять і не виходять. Ці шарики звідси. От. Далі. Я дістав. Спробую подивитися, як воно вставляю, значить, я безпосередньо патрон, патронник. О, дивлюсь, що не буде нічого, затримка ніяка. Пружинку я виняв, поэтому я пробую зараз руками. Заходить до кінця. І, відповідно, тепер спробуємо, як воно, воно зайшло до кінця, все нормально. Затворна рама дійшла до свого логічного кінця. От, і тепер пробуємо, чи воно відвлікає у нас, чи немає ніяких затримок. Все, патрон вилетів. Все поки удачно. Зараз спробую з магазином зробити. Спорядили ми магазин. Так воно виглядає в магазині, патрони. Все-таки виходить, що, мабуть, можна буде і три шарика, щоб виступало, тобі ж не чотири шарика, а п'ять. Я спробую наступні патрони спорядити ще й п'ять шариків. От. Як воно буде виглядати? Далі вставляю, значить, приєдную магазин. От. Затворна рама зараз у нас, чекайте, назад. Затворна рама вперед дійшла. Ну, пружинку я зняв, поки що, щоб не заважало. Приєдную магазин. Пробуємо споряджати якоби, да? Раз. Дійшло до кінця. Пробуємо зараз при пострілі, що воно буде при пострілі. Вилітає гільза нормально, наступний патрон. Опять зайшло, затворна рама дійшла до кінця, все нормально, нічого не мішає. Тобто деформація юбки не заважає. Опять зроб... пробуємо назад витягувати його. Патрон теж вилетів. Все нормально. Так, панове, показую одну річ. Постараюсь показати, значить, шарики. Тут п'ять шариків. три вставляємо назовні. Значить, щоб було зручніше, середній шарик, другий, третій. Вставляємо його наполовину. В этом случае нам не треба буде робити сильну деформацію юбки. Просто чуть-чуть зжимаємо за счет тертя термоусадки, воно буде триматися. Чуть-чуть зжимаємо, все, і воно вже, от, я рухаю, да, вверх-вниз, не рухається. Не треба робити, ставити, наприклад, отак от.
Тобто не треба, як я раніше думав, да, ставити отак, чітко три шарика. Тоді виходить, що якщо ми юбку зжимаємо, то у нас воно буде сильно деформуватися отак. І буде відповідно шарики гуляти. Вставляю на пів шарика, отак, щоб виглядало. І просто обжимаємо тоді. Чуть-чуть. Раз, і за счет тертя все, вже не рухається. Всім дякую.
Да, нажав. Все, припиняти?
Ні, ні, хай буде.
Так, а я тоже, получается, фото сделал.
Так, ще раз получается. Не, нормально видео. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять пробоин бачу.
И вон ще в коряги.
А он ще одиннадцать бачу.
Вон в коряги.
одиннадцать.
І вот ще в коряги.
Вон внизу двенадцать.
Ви, ви, ви.
То есть все пробоины, вот рука моя, вот, грубо говоря, две руки. Одна рука, две руки. Вот все пробоины две руки на відстані двадцять метрів. Так, випробування зараз у нас дріб чотири, чотири дробинки в п'ять сорок п'ять. Значить, пробуємо зараз на відстані п'ятдесят метрів, який буде розліт. Робимо три постріли, перевіряємо потім по наявності. Все виключається.
Вот дивіться.
Так, результати.
А вот.
Результати, значить, трьох пострілів, це виходить дванадцять кульок полетіло. Значить, нарахували ми, значить, виходить, яке розстояння? Що двадцять дев'ять, двадцять три, да? двадцять три, двадцять три. сорок шість ширина мішені, сорок шість ширина мішені. Ну і тут ми вважаємо п'ятдесят. Значить, ну, враховуючи трошки несітке бачення, получається, значить, у нас пробоїн. Це не воно, ні? Вон, чекайте, раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім із дванадцяти. вісім п'ятдесят метрів. Да, воно. дев'ять. дев'ять з дванадцяти нарахували. Так, зараз три постріла на вісімдесят метрів спробуємо. Три постріли на вісімдесят метрів.
Так, результат е, вісімдесят метрів, е, три постріли, це дванадцять кульок. Результат чотири влучання. Обозначено хрестиками. Раз. І тут три під мішенью. Значить, приблизно в периметр, не знаю, сорок на сорок виходить. Так, зараз короткі черги. десять патронів по п'ять кульок кожній. Короткі черги були. Не, не, не включайте. Ходіть сразу. Подивлюсь. Так, значить, п'ятдесят метрів. Стрільба велася по висота скільки тут метрів? п'ять, сім. По бутилкам. Значить, дві бутилки були поруч. От. Одна вода витекла, в другій вода є. Тобто в одному було по-любому попадання, скільки, не знаю. Пізніше опустимо, побачимо.